Доброго всім дня і по можливості гарного настрою. Настрій, звичайно, в нас в усіх зараз не дуже гарний, нема нам чому особливо радуватися, але все рівно живемо далі. Дивилася відео на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз», я підписана на цей канал, і там Юля розповідає про свої віщі сни. Дуже цікава розповідь, взагалі в неї цікавий канал, цікаві відео. І я подивилася її відео, думаю, треба й своїм глядачам і підписникам зняти таке відео, тому що в мене в житті були віщі сни, і доньці мої снилися, і думаю, така цікава тема. Ну, в сьогоднішньому відео розповім вам тільки свій один і донькин, тому що відео буде довге, якщо всі сни розповідати. Тому примощуйтеся зручненько і слухайте, думаю, буде цікаво. Перший віщий сон розповім свій. Приснився мені, коли я працювала на маслозаводі, десь за кілька місяців до знайомства з чоловіком. Я вже цей сон розповідала у відео, де була річниця нашого весілля, знімала я відео, можливо, хтось з вас вже його чув, цей сон, але думаю, що не всі чули і бачили це відео, тому розповідаю. Сижу я перед зеркалом у сні, і переді мною лежить три вінки. Один вінок новенький, вінки українські з кольоровими стрічками, дуже цей гарний новий такий лежить, потім лежить другий такий трішки, він не такий новий, трішки прим'ятий, а третій лежить не то старий, не то просто пом'ятий. Я почала ж міряти з нового, взяла новий, наділа на голову, а він на голові ніякий. Там квіточка, там квіточка, ну, наче його на голові немає. Потім другий вінок, трішечки такий же ж, наче він старіший, але надіваю його на голову, та сама історія, що й з першим. Нічого на голові, ну, ні, ну, от дивлюся, негарно мені в тому вінку, відкладаю в сторону і беру третій цей пом'ятий, надіваю на голову, а він на голові просто дуже красивий, дуже мені сподобався, і я кажу, я візьму оцей. Розправлю його, приведу його в порядок, і буде він нормальний. І що я вам скажу, що були у мене якби кандидати, які пропонували мені зустрічатися. Оце три, оці було два варіанти, а третій я не, ну як, ще тоді ж не знайома з чоловіком було, ну вінки були три.
Коротше кажучи, проснулась я, запам'ятала цей сон же ж так чітко, прийшла на роботу і розповіла його своїм жінкам, тим, що в зміну зі мною працювали, але вони набагато старші жінки. І тьотя Ніна мені каже: знаєш що, Таня, ти вийдеш заміж або за старого, або за розведеного. Ну, думаю, таке. Сказала та й сказала, і на цьому забулася я про цей сон. Через кілька місяців, я думаю, що не довше пройшло часу, тому що я в загальному 2 роки працювала на маслозаводі в Таращі. Максимум півроку, я думаю. Приходить чоловік, ми знайомимося, вияснюється потім, що він був одружений і тоді він, як ми познайомилися, був на стадії розлучення. Він розлучився, і ми одружилися, і збувся мій сон. Вийшла заміж я за розлученого, але сон цей я вже згадала десь, мабуть, після одруження через деякий час. Згадала цей сон, згадала слова тьоті Ніни, так що в мене був оце такий сон. Тепер розповім вам сон, який приснився моїй доньці Наташі на 4-му місяці вагітності. Це була весна, і вона рано якогось дня встала і розповідає. Каже, приснився мені такий сон, що гуляю я на дворі, день дуже гарний, сонячний, взагалі сон кольоровий, каже, такий красивий сон, наче все на дворі красиво. Гуляю і бачу, що назустріч мені йде Женя. Женя – це племінник мого брата старшого, у мене 3 сестри менші, а брат старший. Він загинув трагічно, і на той час він був вже покійний. Коли десь через 2,5 роки після його смерті сниться цей сон Наташі. Іде він їй назустріч і веде за руку маленького хлопчика. І каже, прийшов уже до мене так близенько, ну і як при зустрічі хотів обняти ж. А Наташа каже, я в сні розумію, що він мертвий, що я, ну, якось так від нього відійшла. А він і каже йому: Женя, ти ж мертвий. А він засміявся і зник. І каже, а хлопчик цей, що він тримав за ручку, стоїть.
Світленьке таке волосечко хлопчика, голубі очі. І все. Яке просинаюся, і оце ж розповідає нам сон, і вона трішки так насторожилася, бо ми ж знали, що в неї хлопчик буде. І Женя покійний, до чого цей сон. Ще й він так трагічно загинув, не буду розповідати цю історію. 26 років йому було, Жені. І в нього синочок маленький на той час уже був. Ну, і знаєте, і вона розповіла, якось і мені так насторожило мене, але я їй нічого не кажу, кажу, що там це сон? А сама ж думаю, до чого він цей сон приснився ще й коли вона вагітна, оце, і, ну, таке. Але ж так з часом ми його наче й забули, цей сон. І у серпні місяці, 11 серпня, як зараз пам'ятаю, день народження сестри Наташі, і сестра в мене Наташа, і донька Наташа. Привітали сестру, і вихідний це день був, не пам'ятаю тільки, чи субота, чи неділя. Моя Наташа каже, що щось вона себе погано почуває. Міряємо її тиск, а в неї дуже високий тиск. А перед цим у неї отікали ноги. Це в 2015 році була дуже така спека, в серпні було дуже жарко, і ну, думали, що, можливо, це отьоки ж від спеки, багато п'є води, вона ж ходить на консультації регулярно, і міряли там тиск, і тиск був нормальний, ну а тут це таке, високий тиск. Веземо її в лікарню, в лікарні там же ж обстежують, ставлять капельниці, капають цілу ніч. Ніяких змін в кращу сторону немає, направляють нас у Київ. В Києві зразу в реанімацію її забирають, також капають. То стає краще, то знову гірше. Але лікарі кажуть, що нам треба протягнути хоча б тиждень, щоб ще дитинка трішки якби більше розвинулася, щоб коли будуть робити кесарево, щоб коли народиться, вона сама вже дихала. Якщо більше, то нехай буде більше, ну хоча б тиждень. Ну і оце весь час цей тиждень її капають. Вже, я вам скажу, це не тиждень був, це був кошмар, кошмарний сон такий, знаєте, вже як пережили це все, то це як було як кошмарний сон, дійсно. Всі переживали, і вже мова про ну, такі природні роди не йшлося, тому що така проблема, що тільки кесарево мали робити. Через тиждень думали, що може ще трішки протягнемо, але через тиждень приїхала я до Наташі, я в Києві там оцей тиждень жила на квартирі, і Коля мене привозив, він працював у Києві, привозив мене в лікарню, сам їхав на роботу. Ми приїхали, а вона каже, що щось я не чую, щоб він так штовхався, пацався там у животі.
Я притулилася також до живота, послухала, також нічого не чую, але їй кажу, та це він просто сьогодні може трошки помаліше, та ти не чуєш. Сама ж також уже насторожилася, але я з внуком балакала, ще як він був у животі, і вже ми знали, що він буде Ельдар, бо діти так вирішили. Я так до нього заговорила, що Ельдарчику, сонечко, потерпи ще трішки. Ну, прийшли лікарі, стали ж провіряти серцебиття в дитини, ці всі УЗІ з доплерами, з цим усім. І дійшли висновку, що потрібно робити негайно кесарове, тому що в дитини дуже слабке серцебиття. І забирають Наташу ж на операцію, а нам сказали, що десь хвилин 40. Чекайте, ми в палаті з Колею залишилися чекати. І тут, що ви думаєте, сижу я і згадую сон. Мало того, що я згадала цей сон, так детально все, переживаю, така ситуація, то я розумію ще, що сьогодні 20 серпня родиться наш внук, а вчора, 19 серпня, Женя племінник помер, загинув. І це ще більше мене починає, знаєте, мав наш внук народитися в вересні, в 20-х числах, а так сталося, що родиться він 20 серпня, так що 19-го Женя помирає, 20-го його поховали. Треба, щоб так співпало, щоб так все змінилося, і було саме оце так. Не в вересні, а в серпні має наш внук народитися і ще й в таких числах. Сижу і тільки молюся. Вже не знаю, чим це кончиться, як воно закінчиться це все. Того що, ну, знаєте, вже в такій обстановці, в такому цьому не знаю, що думати. Коротше кажучи, через деякий час внука привозять, 2400, малесеньке, таке худесеньке, 53 сантиметри довжина, а вага ж така, воно таке ж, боже, там на руки страшно було брати. <clears throat> Але забрали ж внука, наче ж все добре, а доньку не везуть. Ми з Колею сиділи, сиділи, Коля вже не витримав, каже, піду я спитаю, десь там попитаю, що ж таке, чого так довго не везуть. Вже й година пройшла, не 40 хвилин. Коля пішов, прийшов, каже, сказали, чекайте.
Ну і уявіть мій стан, оце в цей час, коли це вже в голові тут скільки думок, і сни, і співпадіння, і ситуація дуже серйозна. Але, слава Богу, закінчилося все добре. Були проблеми, потім нам уже лікарі сказали, що була важка ситуація при кесаревому Наташі. Але Бог милував, і вона благополучно все закінчилось, з нею все добре, і внук. Так що народився в нас 20 серпня 2015 року отакий хлопчик. Так, щось відбивається з вікна. Отакий хлопчик, манюсінький. Але він у нас так швидко поправився, і як ми ходили в лікарню на прививки там чи на якесь обстеження, і питали ж там, ну, бачили, що записано, що він недоношений, то ніхто не лікарі не вірили, що це недоношена дитина, тому що, ну, просто. Мало того, там у лікарні ж недоношені діти, їх обстежують і зразу направляють уже там в обласну лікарню дитячу, далі дообстежувати і, можливо, лікування якесь. Ну. А нам сказали, багато діток недоношених, там були жінки, відправляли в дитячі лікарні. А нам сказали, що обстежили і мозок, і серце, і травлення, і дихання, все він сам, в нього й дихав він сам, ні до чого його не підключали. Коротше кажучи, сказали, все добре з дитиною, не треба вам ні в які більше їхати там в лікарні, ніяких дообстежень не потрібно, все з ним добре. Так що так, закінчилася ця вся наша історія із віщим сном, і взагалі. І оце такий хлопчик голубоокий у нас є, правда, йому вже 11 рік, 10-11 пішов. А Наташа каже, що оце такого десь віку, як на цій фотографії, був хлопчик той, що привів Женя. Світлий і голубоокий. Нас Коля голубоокий, в них не біле таке, не геть світле волосся, але воно не темне, не чорне. І голубі очі. І Женя, мій племінник, також був світлий і були голубі очі. Так що оце така історія. Пишіть в коментарях, як ви рахуєте, це віщий сон чи не віщий.
Так, ну що, розповіла, буду закінчувати, тому що вже довге відео у мене виходить. Можливо, ще в якихось наступних відео розповім вам ще декілька снів, тому що є ще і в моїй доньки є такий віщий сон, який збувся, і в мене. Але на цьому сьогоднішнє відео я закінчую. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.